Ну що ж, можу привітати всіх глядачів. Ми нарешті на п'ятому поверсі. Це є фінішний поверх нашої будови. Хто дивився всі попередні ролики, той знає, що наші всі поверхи були однакові. Крім цього, тут змінені квартири і тут змінені балкони і все. Тож сідайся позручніше, зараз я це все покажу. Зараз ми знаходимося в процесі мурування п'ятого поверху. Перша зміна, яка на цьому поверсі у нас є, це балкони вже не монтуються окремо, балкони є втоплені в будинок і вони є частиною моноліту. Що тут змінилося ще? Будемо давати бетонний низ, після чого буде йти скляний балкон. Ця арматура ще залиється у нас бетоном. Також на балконі ми ще муруємо, домуровуємо під двері ось такий ряд. Для чого це робиться? Тому що на самому балконі в нас підлога буде з дерева. Тож будуть йти спеціальні підставки під дерево. Спочатку, звичайно ж, гідроізоляція, потім підставки під дерево і саме дерево, щоб воно провітрювалося і не починало гнити від вологи. Тож тут буде ось такий підйом. Тут також залиється підлога і буде така сходинка в будинку. Десь висота її буде приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Тож всюди по будинку в нас на десятому рядові починаються перемички над дверима і вікнами. Іменно балконні будуть починатися аж на одинадцятому ряду, тому що знизу додавлений ще один ряд, так, щоб не міняти розміри всіх дверей і вікон, які йдуть, замовляються на будинок. Тут було прийнято ось таке рішення. Також на поверсі появилися чотирьохметрові вікна. На них ми вже перемички давати не будемо, тому що дуже велика дистанція. Буде робитися тут опалубка, і вони будуть заливатися разом із монолітною плитою, яка буде одночасно і дахом прямим. Розраховано так, щоб рівно верх цих вікон ішов ідентично вікнам на балконі, тож тут також перемичка в нас буде на одинадцятому рядові. Так, щоб збоку будинок виглядав естетично і гарно. Але це балкони із задньої сторони будинку. У нас ще є балкони із передньої сторони будинку. Но тут не дана цегла, тут у нас йде бетонна плита. Ви мене запитаєте, а чому з тої сторони йде цегла, а з цієї сторони йде бетонна плита? Я вам з радістю відповім. Іде повністю бетонна плита по цілій площині, та як вона водночас буде працювати як балка, яка тримає повністю цю всю стіну. Тому що під цим у нас йдуть стіни приблизно, тут іде стіна, там іде стіна, тож такої по довжині несучої стіни у нас немає. Получається, що ця цегла би була просто на моноліті. І так, щоб розгрузити навантаження із моноліту, далася тут додаткова ось така балка через цілий будинок, і вона слугує своєрідною несучою опорою для цієї цілої стіни. Також нам привезли ось такі бетонні плити. А нахуя їх?
Як це? Сюди? На все.
Ні.
Йо.
Так? А це буде прорізатися? Угу. Також привезли нам ось такі плити бетонні, для того, щоб ви не робили опалубку на наші краї балкону. А ми просто поставимо ось ці бетонні, так би мовити, опалубки, які не потрібно демонтовувати. Вони так і залишаються. В них буде всередині ось ця арматура. Арматура буде прорізатися, щоб кожен із них потрапив на своє місце. І пізніше це все заливається рідким бетоном. З такого також е, ще роблять матеріалу фундаменти і сходи для будинків при в'їзді. Це я таке робив з них. Просто є більших розмірів вони. Ну, як ви розумієте, зараз повністю у нас кипить робота в муруванню. Тож ми муруємо повністю ці будинки. По таких можливостях, де потрібно прокинути нитку, прокидаємо нитку по всій площі, щоб стіни були завжди в площі. На ось цьому місці було вирішено, так як перший ряд уже зроблений по нитці, тож він буде добрий. Я вимурував цю частину повністю. Так як низ іде у нас по нитці, і якщо ми це зробимо ідеально рівно по рівню, то виходить, що це якби мурував зразу по нитці. Але так економія часу, тому що ми змурували іменно цей відрізок. Тепер будемо давати нитку в той кут і будемо тягнути її аж до цієї стіни. І повністю тут будемо вимуровувати кут по цій нитці. З цієї сторони будемо прикладати васервагу. І пізніше вже туди по нитці також промуруємо. Тож це не зовсім повністю мурувалося по нитці, ми частково по нитці, частково по рівню. Тож така робота була пророблена. А також, якщо хтось є, хто розбирається в бетоні і в монолітах, підкажіть таку річ. Або залишайте в коментарях свої поради. Бетон вібрувався дуже надійно, дуже довго, але тим не менш полишалися пори ось такі. Виглядає так, та якби вода стікала вниз. І повністю ось це молочко, у мене така підозра, що молочко стекло вниз, а лишилося тільки каміння. Чи може бути таке, чи ні? Якщо хтось в цьому розбирається, чому так вийшло, лишайте свої коментарі, з радістю прочитаю і врахую вашу думку. Тож, надіюся, відео було корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!